Вітаю, друзі! Я лисенятко Вук. Запрошую вас до лісу на галявину, де я люблю гратися. На галявині багато грибів. Справа від мене росте мухомор. Це отруйний гриб. Зліва від мене ростуть білі гриби, їстівні. Скільки білих грибів? Багато. Скільки мухоморів ви бачите? Один. В кошик для подруги білочки я зберу гриби. Скільки грибів я зібрав? Багато. Скільки залишилося на галявині грибів? Один гриб. Дякую, друзі, що ми були разом. До побачення!